У нас ураган. Розкрив один сарай, а це мої запаси розкрило. Там де свинкам. Вкриваємо. Прибили різки, ще не прибили, он накрили, дрючками придавили, будемо прибивати. Понесе, не встоїш, зносить. І на гаражі знесло опять. Як не прибиваю, воно тут яром оцим так тягне так, що мати рідна. Фу, а я свинкам там попід цим попідсувала сінця, зверху, щоб не тягнуло. Як, яка не погода, а працює. Бушує, небо все бушує. І природа воює не тільки ми. Свинкам посипала ще картошечку дрібну, а вони й не їдять, не голодні, не хочуть. Так, так, так. Нічого. Вчора обвітрила лице, цілу ніч пекло. І сьогодні оце з самого рання бігає. Свято відпочивати. А куди відпочивати, як воно колонку утеплила, он то вже одну, зараз піду другу утепляти. І сама бігай. Сама бігай з одного краю в другий. Сюди свинці утеплила. А це зараз ось водички налью, випиваю бистро. Ков'йор той виставила в кухні стелю. І сама, сама таке. О, і тут уже, бачите, випив. Ой, сама працюю. Ну не жалко. Здоров'я дозволяла, нічого жалуватися. Вчора двір загребло, а воно сьогодні останнє вже обтрусило. Ось картошку висипала. Ту, що свинкам даю, дрібну. Дрібна туди, не гниліша, що собачкам варю, курі поставлю, зварю. Позумока не старою в кип'яткові дуже. Воно й не обстирується, дуже світло. Тільки в кисневий порошок треба. Кисневий порошок хорошо від'їдає. Ото такі справи, мої любі. Це горя понароблю, там на області дивлюся, дерева пошумляло. І дуже страх Божий, що. Ну, так що відпочиваємо, хто працює, кожен по-різному, мої дорогенькі. Здоров'я і мирного неба. Всіх благ. Бог помощь, мої любі. Робота кипить у мене вже. Привезла пшеничку свинкам.
Бо самі проблеми були, то доця, то одна, то друга. Ну, дякувати Богу, все в нормі, а животне теж. Їсти, їсти требує. Кормлю чистим продуктом, все домашнє. Кабачечок, кукурузка, сойка. Ну, кабачечки це сімочки. Все время мені пишуть, дати зараз кабаки. І пшеничка. Дивіться, тільки чмокають. На полу викоти. На полу смачніше. Гребуться вони люблять. А ще як дощик пройде, розбрякне, заново риють. Да? Ватілії мої, тарзани. Ой, бися, за що до однією рукою, а як двома воно тільки раз, раз. Снігова лопата і все чики-пуки. Так. Фух. Пильока дуже багато. Ну нічого. Де воня, там і пахне. Воня те не воня, то що своє їдять. Якби з хімією, то тоді запах такий, кажуть, он мені пишуть, що кот в дворі не всидиш. Та тут і сусідів нема. З того боку моє, туди все моє. Тут один Коля живе, люди Папко. Він і на двір не виходив, ногами погано ходить. Немає людей уже, нікому й воняти. Прямо то бігає. Кабанчик он подавили, його обіжають. Ці більші. І от його щось з'їлись на нього, його кусають і кусають. Ватіль, на. Ватіль. Іди. Гризуть і гризуть. Он... Де? І вже прибігла. Ох, як, як суйде. Дами, ох і дами. Містер Дами. Так, водичка є, поналивала ще з утречка. Так що не пропадуть. Їстки привезло. Можна їхати і гуляти, відпочивати. Поїду до Ірочки ось. Пообіжається, каже. Було і дуже в мене не побуло. Нашу ж як донечка також було. Та ще родо дуже важкі були. Тож сиділа біля неї. Вона це казала, поїду відпочину на недільку. В сауні попаримося. По вищому розряду, щоб шашличок, коньячок. І щоб все було в ажурі, мої любі. Так що гарного дня, мирного, тихого. Духом не падаємо, двигаємося вперед, щоб все було, як ми того тільки бажаємо. Унивати нічого. Як самі себе не підбадьоримо, то ніхто не підбадьорить. Хіба що я, а ви мене. Я вас люблю, бо ви мене найкращі. Цілую, обнімаю.